До Шостки з робочим візитом завітав уповноважений захисту державної мови Тарас Кремінь. Він зустрівся з міським головою, поспілкувався з представниками шкільної та професійно-технічної освіти, працівниками бібліотеки і українськими активістами нашого міста.
В кожному регіоні, в кожній області своя унікальна формула, як унебезпечитися від засилля інших, ніж державна мова. Чи це Ужгород, Львів, Миколаїв, Одеса – всюди свій алгоритм. Сумщина повинна знайти для себе свою унікальну програму, а таких програм в Україні близько 150. Ми готові проконсультувати, допомогти, але засилля колонізаційного минулого повинно піти не тільки з Шостки, але й з усієї України.
Інституція, яку представляє мовний омбудсмен, є незалежним органом влади і підзвітна лише українському народу. Протягом минулого року команда пана Тараса отримала більше 4000 звернень, які стосуються порушення закону України про мову. По кожному зверненню проводиться державний контроль.
Державний контроль, який триває 30 календарних днів, передбачає вивчення повністю всієї ситуації по суб'єкту господарювання, незалежно від того, фізична, юридична особа, державна, комунальна чи приватна власність, з тим, щоб з'ясувати ситуацію, що стало причиною можливого порушення, і якщо факт зафіксований, ми далі йдемо по процедурі, яка визначена Кодексом України про адміністративні правопорушення. Ми, звичайно, розглядаємо цю проблему, складаємо акт, я запрошую до себе до офісу на розгляд справи з тим, щоб потім прийняти рішення про застосування тих або інших санкцій.
Більшість звернень українців пов'язані з порушенням їх мовних прав під час отримання тих чи інших послуг. Мовний омбудсмен одразу пояснює, як діяти, наприклад, коли у магазині вас відмовляються обслуговувати державною мовою.
Зрозуміло, ви можете запросити директора магазину, адміністратора залу, керівника філії, відділення банку. Добрий вечір. Ми зафіксували таке-то, таке-то, будь ласка. Якщо ні, підходите до куточка споживача, вся інформація є, ви її фотографуєте, зафіксували де, коли, що, я, Петренко, Іваненко, тоді-то, тоді-то, тоді-то. У нас на сайті є зручна форма для заповнення скарги.
Протягом зустрічі учасники активно ставили питання та долучались до обговорення розвитку української мови в нашому місті. Їх цікавило створення необхідних умов для її захисту та поширення. Кожен з учасників заходу віднайшов для себе відповіді на актуальні питання.
Ну, перш за все, я зробила висновок, що держава не залишається осторонь своїх рішень. Тобто всі рішення, які приймаються, вони контролюються, вони перевіряються і не залишаються на рівні місцевому або регіональному.
Я дуже вболіваю за Україну. Я ходила на курси і в Дом піонерів, ходила на курси в бібліотеку. Я дуже одобрюю це.
Для себе я виніс, що для нашої країни над цим питанням ще працювати і працювати, і, напевне, не одне десятиліття. Бо наша країна різна, Кожне з запропонованих владою законів зустрічає різне бачення, і по-різному ми їх сприймаємо. Доки закони нас самих не зачіпають, ми, в принципі, відносимося до них толерантно. Як тільки у нас вводяться якісь обмеження, ми намагаємося, відчуваючи саме супротив, і звинувачуємо в цьому саму владу.
Мова – головний критерій ідентичності будь-якого народу. Вона формує свідомість людини, творить особистість та історію. Саме мова допомагає боронити країну на культурному рівні.